Традиційно, вже вшосте у квітні у Мукачеві проходить Всеукраїнський театральний фестиваль дитячого мистецтва «Імпреза над Латорицею». Цьогоріч до Мукачева приїхало 18 колективів юних театралів із Харкова, Києва, Одеси, Кривого Рогу, Рівного, Дніпра, Краснодара та Ужгорода. Впродовж 3 днів вони показали 16 вистав на малій та великій сцені та представили яскраве відкриття фестивалю на центральній площі міста. З 22 квітня у Мукачеві розпочався щорічний живописний пленер «Мукачівська весна 2024», який проходить у нашому місті вже вп'яте. Цьогоріч у пленері беруть участь 20 молодих митців. Для учасників пленеру було організовано 4 майстер-класи, які проводили художники Василь Кугутич, Ольга Кашай, Тиберій Йонаш та Наталія Рибар. Щодня молоді митці працювали на індивідуальних локаціях та на різних творчих локаціях, малюючи наші визначні місця, пам'ятники та пам'ятки архітектури. Зазначимо, що усі роботи будуть представлені на післяпленерній виставці 20 травня. Кожен учасник отримає премію Мукачівської міської ради у розмірі 10 тисяч гривень. У мистецьких школах підходить до завершення навчальний рік, тож у школах проходять творчі звіти та конкурси. Учні також беруть участь у обласних конкурсах та музичних олімпіадах. Маємо чим пишатися, талановиті діти займають почесні призові місця. Так, у суботу пройшов творчий звіт мистецької школи імені Степана Мартона на високопрофесійному рівні. У Палаці культури і мистецтв протягом останнього тижня відбулася яскрава програма з нагоди відзначення третьої річниці створення українського бренду «Марципанка», творчий звіт танцювального колективу «Артлайн», сольний концерт відомого українського співака Нікіти Кисельова та вистава від Київського театру імпровізації «Чорний квадрат». Насиченим на гастролі стане травень місяць. У Мукачеві концерти представлять гурт «Столиця», гурт «Без обмежень», Волинський народний хор, артисти SHUMEI, Анастасія Приходько, Волканов та Наталія Могилевська. Також готуємося і до відзначення міста Мукачева. На мукачівці та гостей міста чекатиме концерт класичної музики на замку Паланок, який відбудеться 18 травня в день святкування Міжнародного дня музею, та концерт «Звуки міста» за участі відомих закарпатських артистів, відкриття виставок та інші події. Відзначу, що всі творчі культурно-мистецькі події, які проходять у нашому місті та у закладах культури, мають благодійну мету – збір коштів на автомобіль для наших захисників. Вже сьогодні ввечері маємо нагоду завітати на благодійний концерт з нагоди Міжнародного дня танцю, який відзначається саме цього дня. У програмі танці різних стилів від кращих хореографічних колективів міста та спеціально запрошена гостя наша мукачівка Джейн. Запрошуємо.